Ой, хто хто, ой, хто хто, Миколая любить, Миколаю служить.
Ласкавий Миколай.
Хай люди живуть у вірі і правді і пам'ятають вічно про те. Е, тільки тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось із Богом іде.
То не цісар ясний сходить, не місяць граде, то до нашого коледжу Миколай іде.
Ви...
Ага, чи пустите ви нас? Бодай погрітися.
А то пустіть, пустіть щось.
Так, ану, чи ви були слухняні цілий рік?
Все, дівчата, я там. Я прийшов до вас сьогодні з небесного краю. З неба вам привіт приношу і благословляю.
Так, це студентам.
Та чекайте, ви моліться щиро Богу, батьків поважайте, всі старанно дітей і старанно дітей вчіть ви і про них піклуйтесь. Хай щастя і радість всім Бог вам дарує. У долі хай ніжність, кохання панує. В житті нехай здійсняться всі ваші мрії, реальністю стануть задуми й надії.
І дай Боже вам щастя, і щоб ви ще сто років жили і працювали до останньої хвилини, щоб ви любили і вас любили. З Миколайчиком вас!
Дай Боже і вам того
А на цьому
Миколаєва.
все, що не бажали.
слові бувайте здорові! Ой, хто, хто, Миколай. Пустіть погрітися! Різочки вам подаруночок принесла. Ви такі були хороші, слухняні, а оце наші такі подаруночки від нас.
Так.
Хай люди живуть у вірі і правді і пам'ятають вічно про те. Тільки тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось із Богом іде.
То не цісар ясний сходить, не місяць гряде, то до нашого коледжу Миколай іде.
Дякую. Добрий день вам в вашій хаті. А скажіть мені, мої бісенята, чи гарно вчив цей господар дітей?
Гарно, діти доволені. Я йому подаруночка, дивіться, якого гарного приніс.
А ви вже дали буде, а що ви, янголятка, хіба він на більше не вартує?
Да.
Звичайно, вартою, тому і в нас є багато солодощів. Але багато дуже їсти не можна, бо зубчики будуть боліти.
Да, да, да. Дякую. Я прийшов до вас сьогодні з небесного зимового краю.
Я приніс привіт із неба і благословляю. Хай радість, хай щастя і радість усім вам дарує. У кожній, хай, у кожній хатині кохання панує. В житті нехай здійсняться всі ваші мрії, реальністю стануть задуми й надії. Святом вас з Миколаєм!
Миколаїв.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий, тому святий Миколай, на всякий час помагай Миколаю. Хай люди живуть у вірі і правді і пам'ятають вічно про те, тільки тоді люди ближ... ближні любляться справді, коли хтось до когось із Богом іде.
То не цісар ясний сходить, не місяць гряде, то до нашого коледжу Миколай іде.
Миколай, іде подарунок.
Добрий день вам, діти! А як чортенятка вчились наші дітки? Чи вартують вони подарунки?
Богу молилися! Зранку молися Богу! Уроки вчив? А тобі три подаруночки такі. Надо тобі, збережи, то тобі, сховай, нікому не показуй. Так.
Янголятка, може вони обманюють, може вони вчились, діти?
Та вони найкраще вчились чортенята, що ви тут розказуєте?
Та я так думаю, з таким гарним викладачем, напевно, діти сумлінно вчились.
Так, так вони вчили.
Зате я прийшов до вас сьогодні з зимового краю. Я приніс привіт із неба і благословляю. Ви моліться щиро Богу, батьків поважайте, ви старайтесь гарно вчитись і надто не пустуйте. А за це, мої янголятка, одарують вас подарунками.
Давайте ми поможемо, давай поможемо,
Чортеня, помагайте.
Поможіть чортенята, чемним дітям да.
Боже. Лучше б я продав ті подарунки і купив собі щось вдітися, так холодно тут. Так. Так, де ти там, де ти, де ти там, що там мені може трошки встати? Уроки не вивчив, не вивчив. Не давай, не буде вам. Так, так, в мене тут список студентів є, які погано вчилися.
Вчився, ніякого Миколая не буде.
Подаруночки їм ніяких не давати, я лучше їх
Валера вчився тільки.
продам і куплю собі кожушка, бо замерзла. Так, ну що, Миколая, де Миколая? Ну, покличте Миколая. Миколаю!
Добрий день. Вітаю з святом, з Миколаєм. А чи гарно мої бісенятка діти вчили? Чи варто їм вітати?
Не вчились, дивіться, які сміються цілий урок. Вчителя обіжають, обіжають вас, обіжають, вчителя обіжають.
Так? А може, янголята заступляться за вас нечемно?
Подивіться, чорти, які гарні діти, які гарні хлопці. В нас в коледжі більш таких немає.
Ой, хто, хто, Миколая любить, о, Миколая.
Хай люди живуть у вірі і правді і пам'ятають вічно про те, тільки тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось із Богом іде.
То не цісар ясний сходить, не місяць гряде, то до нашого коледжу Миколай іде.
Зарплату вичислили! Миколай, якусь зарплату не давайте, він сьогодні цілий день проспав, не прийшов на роботу.
Стипендії теж.
А студенти в мене хороші, от мені її тільки зарплату. А тут такі лодані.
Добрий день вам, господиньки.
Добрий день.
А скажіть, мої бісенятка, я чув мову погану про цих людей.
Ні, ні, ми казали, що вам зарплату почеписили, щоб і ви вчасно заплатили вам. Ні, ні, Миколайчику, ми,
О, і скажіть, щоб цукерками заступника директора тут є вгощали, щоб не шкодували йому.
ми цілий мішок їм положили туди, Миколайчику. І ще, і ще дамо, ще дамо.
От, хай тримають, і хай май знають, кому давати, а не так.
Добре. Миколая, добре, будемо все давати.
Я прийшов до вас сьогодні з зимового краю. Я приніс привіт із неба і благословляю.